Який сьогодні день?
восьмого вересня відзначаються такі події: День Незалежності Північної Македонії, Всесвітній день фізичної терапії, День фізіотерапевта або Міжнародний день фізіотерапії, День працівників нафтової, газової, нафтопереробної промисловості та нафтопродуктозабезпечення України, День дідусів та бабусь, День обійми свого собаку, День Шнобелівської премії, Всесвітній день журавля, День пам'яті жертв фашистського режиму, Міжнародний день солідарності журналістів, Всесвітній день боротьби з муковісцидозом, День вибачень або День помилування, День медичних сестер відділень дитячої гематології та онкології, Рожаниці, Міжнародний день грамотності. У тисяча сімсот дев'яносто першому році у Паризькому Луврі художники вперше виставили на огляд свої картини. У тисяча вісімсот дев'яносто восьмому році народилась Наталія Ужвій, українська акторка театру та кіно, народна артистка Радянського Союзу, лауреатка премій. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят другому році вийшло перше книжкове видання повісті Ернеста Гемінгвея «Старий і море». У тисяча дев'ятсот шістдесят шостому році початок показу серіалу «Зоряний шлях» на каналі ен бі сі. У тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році створено Всесвітню організацію міст культурної спадщини ЮНЕСКО. У дві тисячі п'ятому році початок політичної кризи, спровокованої антикорупційними викриттями екс-глави секретаріату президента Олександра Зінченка, відставка уряду Юлії Тимошенко. двісті п'ятдесят другий день року. До кінця року залишається сто чотирнадцять днів. Іменинники сьогодні – Мирон, Адріан, Роман, Марія, Віктор, Петро, Георгій, Софія, Наталія, Сергій.
Якщо було цікаво, з тебе підписка, лайк та дзвіночок. Це були захопливі події. Сподіваюсь, вам було цікаво. Дякую за перегляд. До зустрічі завтра. Гарного дня!